Топ 10 фільмів для Хелловін настрою. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Хелловін. Цей культовий слешер Джона Карпентера поклав початок жанру фільмів про масових вбивць. Майкл Майерс, маніакальний вбивця в білій масці, тікає з психіатричної лікарні і починає переслідувати підлітків у маленькому містечку. Лорі стає його головною жертвою. Проте, попри всі намагання Майкла, їй вдається вижити. Фільм став класикою завдяки напрузі, музиці і символіці маски Майкла Майерса. Всього чотири частини фільму. Всі вони розповідають історію довготривалого протистояння Лорі і Майкла Майерса. У центрі всіх фільмів Лорі, яка постійно бореться зі своїм страхом і злом, яке символізує Майкл. Хелловін започатковує цей конфлікт. Хелловін 20 років по тому показує її спробу впоратися з минулим. Хелловін – ніч жахів повертає до коренів, а Хелловін кінець завершує епопею, показуючи фінальну розв'язку, де зло нарешті має зустріти свій кінець. Воно. Ця екранізація першої частини роману Стівена Кінга переносить нас у містечко, де група дітей, відома як Клуб Невдах, стикається з жахливим злом, яке постає в образі клоуна Пеннівайза. Пеннівайз може приймати форму найбільших страхів дітей і кожні 27 років повертається, щоб тероризувати містечко. У першій частині клуб Невдах об'єднується, щоб протистояти Пеннівайзу та тимчасово перемогти його. Події другої частини відбуваються через 27 років після першого фільму. Діти з клубу Невдах подорослішали і залишили містечко Дері, проте вони повертаються, коли зло знову починає прокидатися. Доктор Сон – це екранізація одноіменного роману Стівена Кінга, що є продовженням його культового твору «Сяйво». Хто не дивився, рекомендую спочатку «Сяйво» і після «Доктор Сон». Події фільму розгортаються через багато років після трагічних подій у готелі «Оверлук». Денні, головний герой, тепер дорослий і намагається впоратися з травмами свого минулого. Він бореться з алкоголізмом, як і його батько, але водночас прагне контролювати свої паранормальні здібності, так зване сяйво. Денні працює у хоспісі, де використовує свій дар, щоб допомогти людям спокійно відходити в інший світ. Звідси й назва «Доктор Сон». «Доктор Сон» – це успішний приклад продовження класичної історії, яке може сподобатися як шанувальникам фільму Кубрика, так і поціновувачам творчості Кінга. Фільм вражає своєю атмосферою, грою акторів і інтригуючим сюжетом.
У нас є привид. Це комедійний фентезі від режисера Крістофера Лендона, який вміло поєднує елементи комедії, пригод, сімейної драми та містики. Картина заснована на оповіданні Джефа Мана і розповідає про родину, що стикається з паранормальним явищем, привидом, який живе в їхньому новому будинку. У нас є привид це легкий, приємний фільм, що пропонує цікаву суміш сміху і емоційних моментів. Це чудовий варіант для сімейного перегляду або для тих, хто шукає ненав'язливе розважальне кіно з краплею містики. Прокляття Брідж Голлоу – це комедійний фільм жахів, випущений на Нетфліксі. Фільм орієнтований на сімейну аудиторію. Він намагається утримувати баланс між легким жахом і комедією, що робить його привабливим як для молодих глядачів, так і для дорослих. Сюжет обертається навколо родини Гордонів, яка переїжджає до маленького містечка, відомого своїм захопленням Хелловіном. Донька випадково випускає давнє прокляття, яке оживляє всі хелловінські декорації в місті. Тепер, щоб врятувати Брідж Голлоу від навали зомбі, скелетів і інших страшилок, батьку та доньці доведеться об'єднатися і знайти спосіб перемогти духа винуватця. Це ідеальна стрічка для тих, хто шукає чогось ненав'язливого, але атмосферного. Крик. Перша частина культової серії Веса Крейвена «Крик» революціонізувала жанр слешерів, поєднуючи самопародійні елементи з жахами. Події розгортаються в маленькому містечку, де таємничий вбивця в масці примари починає переслідувати підлітків. Головна героїня Сідні Прескотт стає головною мішенню маніяка. Серію «Крик» об'єднує центральна тема – протистояння Сідні і нового вбивці, який постійно бере на себе роль Ghostface, а також сатиричний погляд на жанр жахів і кіноіндустрію загалом. Від першого фільму 96-го року, який перетворив жанр слешерів, до останньої частини «Крик 6» 23-го року, кожен фільм грає з жанровими кліше, зберігаючи напругу та цікаві повороти сюжету. Постійне повернення старих персонажів та оновлення історії новими поколіннями дозволяє фільмам залишатися актуальними і водночас ностальгійними, зберігаючи баланс між жахами і гумором, який так полюбили шанувальники. Вулиця страху – це три частини хорор-франшизи від Netflix, яка базується на популярних книгах жахів. Кожна частина переносить глядачів у різні часові періоди, розкриваючи моторошну історію невеличкого міста, що протягом століть зазнає нападів невідомих жорстоких убивць. Вулиця страху.
Частина 1 – перший фільм, що розгортається у 90-х роках, де група підлітків намагається розкрити таємницю серії вбивств, які почали відбуватися в їхньому місті. Вулиця страху. Частина 2 переносить нас у 70-х роки в літній табір, де розгорталася кривава різанина. Вулиця страху. Частина 3 – завершальна частина, яка досліджує витоки прокляття міста, що бере початок у далекому 17 столітті. Ці фільми чудово підійдуть для фанатів слешерів і містичних історій, які прагнуть чогось нового з елементами старого. Бітлджус. Фільм має дві частини. Перший Бітлджус вийшов в 1988-му. Це класична комедія жахів від Тіма Бертона, яка завоювала серця глядачів завдяки своєму унікальному стилю, чорному гумору та креативній візуальній естетиці. Головні герої Адам і Барбара після трагічної автокатастрофи виявляють, що вони стали привидами, які не можуть покинути свій будинок, і вони звертаються за допомогою до ексцентричного і дещо небезпечного привида на ім'я Бітлджус. Бітлджус 2 – це довгоочікуване продовження культового фільму, яке повертає глядачів до улюбленого химерного світу привидів та чудасій через 36 років. З поверненням оригінального акторського складу та залученням нових талантів фільм став подією для фанатів жанру і творчості Тіма Бертона. Фокус-покус – це культова комедійна фентезі. Фільм вирізняється своєю атмосферою, гумором і яскравими персонажами, що робить його улюбленим вибором для перегляду на Геловін. Події фільму розгортаються в Салемі, відомому через історичні процеси проти відьом. Три сестри відьми були страчені за чаклунство, але перед смертю вони наклали закляття, що поверне їх до життя. Через 300 років це трапляється, коли підліток випадково воскресить сестер. Тепер діти повинні зупинити відьом, перш ніж ті заволодіють містом і отримають вічну молодість. Фокус-покус чудово поєднує комедію з елементами містики та жахів, хоча це більше сімейний фільм, ніж страшна казка. Атмосфера Геловіну відтворена через традиційні декорації, костюми, темні вулиці Салема та чарівні заклинання. Пастка – це психологічний трилер з елементами жахів, знятий Джорданом Пілом. Фільм розповідає про Криса, молодого афроамериканця, який вирушає зі своєю білою дівчиною Роуз на вихідні до її родини в заможний передміський район. Спочатку його прийом здається дуже привітним, але поступово Крис починає помічати, що в будинку відбувається щось дивне.
Атмосфера занепокоєння та тривоги наростає, коли він розкриває моторошну правду про таємниці цієї родини. Майстерно побудована напруга, незвичайний сюжетний поворот і символізм роблять «Пастку» не лише захопливим фільмом жахів, але й гострою сатирою на сучасне суспільство. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!